Черняхівська культура одна з найцікавіших і найскладніших в археології римського часу. Її історія вивчення вже сягає більше 100 років і починається з перелому 19-20 століття, пов'язана з розкопками Викентія Хвойки, могильників в Ромашках і Черняхові. І з цього часу радянські, українські археологи досліджують і поселення, і могильники культури, яка є надзвичайно цікава тим, що в період 3-5 століття нашої ери вона показала надзвичайно інтенсивний економічний розвиток у варварському світі. Це було пов'язано з впливами провінційно-римських технологій, провінційно-римської культури в результаті активних контактів місцевого варварського населення з римськими провінціями – Дакією, Панонією, Північним Причорномор'ям і тому подібне. Черняхівська культура вважається поліетнічною культурою. В її основі, очевидно, лежать германські готські племена, які в процесі свого переселення з Нижнього Повіслення в Північне Причорномор'я проходять через територію України і уже після так званих скіфських або готських війн 3 столітті нашої ери, яких вони розв'язали Північне Причорномор'я, повертаються і осідають на територію України, утворюючи так звану державу Германаріха. Але не тільки готи були творцями черняхівської культури. Це поліетнічна культура, яка формувалася різними племенами різного етнічного походження, і слав'янами, і даками, і пізніми сарматами, і пізніми скіфами, і тому подібне. Ця культура характеризується інтенсивним розвитком новітніх технологій, які були запозичені у римлян. Це кружальне виробництво посуду. Посуд виготовлявся на гончарному кругу. Це використання багатьох предметів, які були запозичені на території Римської імперії. Це і житлобудівництво, і одяг, і різноманітні прикраси. Багата колекція фібул, тобто застіпок для одягу, які використовувалися власне в цей період. Вони мають різну типологію, вони мають різну хронологію і виготовлялися як на місці місцевими ремісниками, так і привозилися з меж античного світу. В черняхівській культурі багато знахідок прикрас скла, з бронзи, з дорогоцінних металів. На території правобережної України ми маємо унікальну пам'ятку – це поселення в селі Комарів Кельменецького колишнього району Чернівецької області, Де ще в кінці 50-х, на початку 60-х роках виявлено і досліджувалося Маркіяном Юліановичем Смішком факторія, майстерня по виготовленні скляного посуду. Зараз там теж розкопки проводяться Інститутом археології Національної академії наук України. Загалом історична доля черняхівської культури є пов'язана з процесами, які розвиваються в IV столітті нашої ери, зокрема появою гунів, які, скажімо, перервали оці контакти з провінційно-римським світом, перестають поступати нові речі звідти, втрачаються зв'язки, порушуються торговельні контакти, і це приводить до занепаду черняхівської культури. Фактично на початку V століття нашої ери черняхівська культура щораз більше починає занепадати, а уже з кінця V століття розпадається на ряд локальних варіантів. І на території правобережної України ми маємо поширення на колишній території черняхівської культури уже наступної празької культури.